А я вітаю самих найкращих на каналі, і у нас Аврора. Подивимось, які акції, знижки зараз в магазині Аврора. Можливо, є якісь новинки. Дякую за коментарі, дякую вам за вподобайки ваші. Величезне вам спасибі. А я пам'ятаю ось цей капризуля торт вафлі. Ну, це вафлі. Я пам'ятаю, коли вони вийшли, в кожного, куди заходив, в друзі, знайомі, <laughs> за чаєм завжди були ось ці капризуля. 220 грамів, 55 гривень. Дуже смачні оці насіння. Казинаки 44 гривні 300 грамів. Від Тоня ось такі вафельки. Тут пакування 230 грамів за ціною 49 гривень. Печиво від Тоня Панда. Ой, дивіться, пакування відкрите. Так, тут 500 грамів, 88 гривень. Ось таке печиво з яблучним варенням. Пакування тут 350 грамів, 69 гривень. Дивіться, які гарні, як соняшники, смородинка 430 грамів. За ціною 74 гривні. Ну, ці вушка вам всім знайомі. Тут 350 грамів за ціною. А що, я вам скажу, панатон, панатон, до чаю дуже смачно. 500 грамів зараз з супер знижкою вони 159 гривень. Пам'ятаєте, вони були, як тільки з'явились, 229. Аврорі Golden Nut від Millennium шоколад 100 грамів 64 гривні. Десертний молочний шоколад, ну, як сказати, десерт. Ось такий чарівний вечір 17 гривень. Молочний шоколад із різними начинками 55 гривень зараз. А це не цей цінник. Давайте перевіримо ціну. Завжди уважно читайте, що на ціннику 34 гривні, 100 грамів плитка. Повернулось креско трубочки з різними смаками по 39 гривень 140 грамів. Мажор я також пам'ятаю, 17 гривень. Крем-паста від Ведель дуже смачна, 29 гривень. Кава Масон 220 грамів 129 гривень. А є точнісінько така сама, тільки пакування більше, 420 грамів за 229 гривень. Розчинна кава Форт 60 грамів 64 гривні. Розчинна кава Ля Кафе 80 грамів 84 гривні. Кава Форт, але зверніть увагу, тут 225 грамів. Зараз скажу вам ціну. 139 гривень. І є трішки більше пакування. Ось таке тут вже 450 грамів за ціною 299.
19 гривень чай ось такий сонет, манго, 30 грамів, тобто 20 пакетиків, і гранатовий, також 19 гривень. А кава старого Львова 100 грамів. Ось така лігуміна за ціною 64 гривні. Кава зі Львова еспресо посмажена <clears throat> та змелена 150 грамів 139 гривень. Карпатський збір, тут 30 пакетиків, чай 39 гривень. А є ще ось такий чай, лісові ягоди, лимон, тут по 20 пакетів, 19 гривень. Зверніть увагу, зараз ось такий чай Ловаре, різні смаки, 32 пакетики за ціною 69 гривень. О, а ось тут колекція Sun Gardens, дуже-дуже багато різних смаків. Є тисяча та одна ніч, літній луг, садова меліса, золота кеня, магічний саусеп та чорнична галявина. Тут йде по 25 пакетиків, 55 гривень. Чай «Мудрість природи» 20 пакетів, 34 гривні. Какао Тіго 150 грамів, 37 гривень. Від торгової марки Галка капучино з ароматом ванілі 150 грамів 69 гривень. Зі знижкою фруктовий чай Ллойд 20 пакетів 39 гривень. Зі знижкою часник сушений 15 грамів 10 гривень. Тарталетки 12 штучок 34 гривні. Знову привезли коржі для торта Спартак 400 грамів 64 гривні. Болоньєзе соус для спагетті по 14 гривень. А ось цю я приправу візьму. Мені багато в коментарях писало, що да, тут така приправа в Аврорі по 9 гривень, а я купував в іншому магазині по 24. Я часто готую салати з лепузини 9 гривень і використовую оцю приправу. Хороша ціна на гімалайську сіль рожева дрібна 200 грамів 24 гривні. Пшенично-гречані хлібці сухі 90 грамів 15 гривень. А оці медальйони я візьму на дегустацію новинок. Солодкі та солоні 90 грамів, а солодкі 100 грамів 34 гривні. Терка для моркви по-корейськи 27 гривень.
Яйцерізка квадратна 22 гривні. Терка ручна кухонна 44 гривні. Новинка ось такий прес для картоплі пластиковий 119 гривень. Із цієї ж серії вінчик 119 гривень. Дуже зручна лопатка для ложка для спагетті. І ось така лопатка також з цієї серії 119 гривень. Овочерізка підстругувач для моркви 29 гривень. Привезли келихи пластикові, це, мабуть, на пікнік. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. 6 штучок в наборі. 64 гривні зараз зі знижкою на 120 мл. Пакети, зіп-пакети 10 штук 24 гривні. Вакуумні пакети 20 штук, розмір 2 на 20 на 20 сантиметрів, 77 гривень. 129 гривень кошик для фритюрниця. Точніше, цей кошик не для фритюру, а для закусок, для приклад, для смаженої картоплі. Смажити в цьому кошику не можна. Для закусок він тільки. Сито із ручкою 59 гривень. Металеве горнятко 39 гривень. Ось така турка невеличка. За ціною 85 гривень на 400 мл. Трішки більше металева чашка 77 гривень зараз зі знижкою. Силіконові форми для льоду у вигляді ось таких осиних сот. Ціна 69 гривень. Перевіряємо ціну на кришки 50 штук. Добрі традиції 77 гривень. А це, здається, формочки для льоду чи для морозива? 49 гривень форми для льоду на 4 відділення у вигляді ведмедика. Привезли ось такі новинки: виделка та ложка для перемішування салатів 69 гривень. І я ще знайшов ось такі дерев'яні, також для перемішування, для змішування салатів 55 гривень. Дуже хороша ідея, кубики для розпалювання вогнища на пікнік, на шашлик 32 кубика 64 гривні. Ось такі пластикові форми з герметичною пластиковою кришкою. Також хочу сказати, новинка 59 гривень. А оця ємність дуже добра для холодильника. Вона має ручку пластикова. Ціна такої новинки 69 гривень.
Ще одна ємність також для холодильника. Добре зберігати щось таке в пакетах, наприклад, молоко в пакетах, ще щось, кефір. Ціна 44 гривні на 4,5 літри. Хто не підписався канал, хто перший раз на каналі, підписуйтесь, вмикайте дзвіночок, тут буде дуже цікаво. Таці пластикові з прогумованими ось такими елементами. Не ковзає на столі, це також новинка. Ціна 219 гривень. Піднос пластиковий, ось такий, 99 гривень. В Аврорі можна придбати ось такі пакети в рулонах маєчка, тут 200 штук, розмір 22 на 42, 77 гривень. Зі знижкою пальник газовий для кемпінгу, для походів 99 гривень. Дерев'яна менажниця. Зараз вона зі знижкою у вигляді квіточки. Гарно розложити сюди сир, оливки, якусь нарізку м'ясну. Зараз зі знижкою 88 гривень. Ось така невеличка на 3 відділення. 49 гривень акційна ціна. Так, це штопор. Невже ж він автоматичний штопор? Пневматичний. 69 гривень. Надзвичайно крута річ, купіть своїй малечі трубочка для напоїв у вигляді ось таких окулярів. 29 гривень. Я скажу, досить оригінальні ось такі силіконові підставки під гарячі чашки на стіл. Набір з двох штук 49 гривень. А зі знижкою зараз ось такі підставки бамбукові 55 гривень, набір із 4 штук. Набір підставок під гаряче, круглі 4 штуки 99 гривень із підставкою. Виделка, ніж та ложка 69 гривень, набір із 3 штук. Ножиці кухонні, нержавіюча сталь 20 см, 74 гривні. Ложка обідня 24 гривні. Дивіться, яка цікава скатертина. Це, вам хочу сказати, вона паперова. Зараз скажу ціну у вигляді, у кольорі лаванди. Ціна 69 гривень, розмір метр на метр 60. Так, і тут я ще знайшов якусь новинку, навіть не знаю, що це таке, щось у вигляді рибки. Мені здається, це для чищення луски. Для чищення луски. Шкребок для чищення пластиковий. 39 гривень ціна такого шкребка. Давайте я відкрию і подивимось зараз.
Ну, я хочу сказати, що нарешті до нас вже завітало літо. Боже, дивіться, 666. А інакшої цифри не придумали. Знаєте, що це означає. 99 гривень зараз ось ці баночки для напоїв. Я теж собі хочу якусь взяти. Мені, в принципі, ця сподобалась, але 666, я не хочу ходити з цим числом. Хороша знижка зараз 99 гривень. Я гадаю, що будуть купувати зараз на спеку, робити якусь водички, напої, щоб з собою носити. Ну, а ця якась така бордова, хотів щось таке в синіх кольорах. Зараз подивлюсь ще щось. Багато дуже знижок бачу по 11 червня. Забуваю завжди. Думаю, що ще травень. Сіф спрей 79 гривень зараз. Засіб для видалення нальоту Сама спрей 500 мл 69 гривень. За 29 гривень можна придбати порошок для прання Савекс 300 грамів. За 32 гривні Гала 300 грамів для автомат машин. 38 гривень Тайд для ручного прання, також 300 грамів. Капсули для прання Savex Color 10 штук, 139 гривень. Вже ж так вони так сильно подорожчали. Просто дуже різко на них піднялась ціна. Зі знижкою зараз поставили ось цей кисневий плямовивідник Wells. Тут 900 грамів, 114 гривень. Порошок Грюнвальд вагою 2 900, 199 гривень. Порошок Persil Expert Color кіло 200, 168. Pink Stuff засіб для миття підлоги літровий 129 гривень. Pink Stuff для миття вікон 750 мл 154 гривні. Хто чекав знижку на Доместос літровий 107 гривень. Можна придбати для унітазу ще Сарму. Тут 750 мл, зараз 55 гривень. Pink Stuff засіб для унітазу 189, 750 мл. Pink Stuff спрей для миття кухні 215 гривень. Зі знижкою Міс Хелен кисневий відбілювач 79 гривень 530 грамів. І також Pink Stuff паста, ось ця, тут 850 грамів для чищення, вона універсальна, 169 гривень. 159 гривень насадка для плоскої швабри Фрекен Бок зараз в акції. З'явилась ось така реставраційна фарба, вистачає на 95 сколів. Бачу, для велосипедів, для машин. Так, ціна 88 гривень. В акції пакети з застібкою для зберігання і заморожування 31 гривня 5 штук.
Пергамент Фрекенбок 88 гривень зараз в акції, розмір 27 на 33 і тут 50 аркушів. Мило Сейферт рідке 74 гривні. В акції рідке мило Дуру, є багато різних ароматів по 57 гривень 300 мл. Ще можна спробувати ось таке мило. Тут 500 мл за 27 гривень. Я гадаю, що недорого. Хто полюбляє ось це Дуру тверде, зараз воно в акції 86. Тут 4 шматочки по 80 грамів кожне вагою. Є трішки дешевше Grand Charm, також є багато різних ароматів. Зараз воно в акції за ціною 44 гривні, 5 шматочків, вагою 70 гривень одна мило. Та 44 гривні тверде мило Шик Оливка. В акції шампунь Клія від лупи 169 гривень. Зі знижкою Акс гель для душу чоловічий 99 гривень. Трішки дешевше гель для душу Арко 77 гривень 260 мл. Зі знижкою на всю лінійку Сульсена зараз. Ось ця лікувальний засіб Сульсена проти лупи 119 гривень. Також можна придбати Сульсена проти лупи шампунь. Він мені допоміг. Дякую за коментарі, хто мені писав. І шампунь пілінг 189 гривень зараз зі знижкою. Ще є ось такий шампунь. Написано, що також проти лупи і навіть усуває свербіж, сухість, лущення. 92 гривні, Доктор Санте, 200 мл. Бачу, також підняли ціну на Пантін Прові. Всюди піднялась ціна на Пантін 149 гривень. Безсульфатний шампунь 250 мл для всіх типів волосся. Зараз в акції 69 гривень. А є ще цієї ж фірми кондиціонер для всіх типів волосся. Біо кремовий гель для душу з молочком кокосовим. Ну, майже 500 мл. Зараз по 42 гривні. Нівея кулькові дезодоранти 62 гривні. Чоловічий спрей Арко 97. Нівея спрей чоловічий 88 гривень. Рексона спрей 90, а жіноча 109 гривень. І зі знижкою можна придбати спреї жіночі Фа по 89 гривень. Біокон тонік для обличчя 200 мл 79 гривень. В акції фарба Палет 94 гривні. Палет Naturals 103 гривні, фарба Авена 66 гривень і фарба Мальва 39. Жіночий набір станочків Бік 142 гривні, тут 4 штучки на 3 леза із гелевою смужкою. Колгейт зубна щітка із зірочкою, тут 2 штуки за 124 гривні.
Блендамед для всієї родини 34 гривні 75 мл. 44 гривні Aquafresh. Ось таку зубну пасту Total 120 грамів зараз можна придбати за 49 гривень. В акції Colgate 75 мл 49 гривень. Гель для гоління Арко 200 мл 84 гривні зі знижкою. Гель для гоління Gillette 200 мл 154 гривні. І за такою ж ціною гель для гоління Nivea 200 мл. А ось такий крем для гоління Арко 60 мл можна придбати за 49 гривень. А зі знижкою гель жіночий для гоління Арко 136 гривень. 249 гривень бальзам після гоління Нівея для чутливої шкіри. Хочу побажати економних покупок, всього найкращого. Зустрінемось з вами трішки пізніше вже в наступному відео.